У цьому відео ви дізнаєтеся, що вам потрібно знати для того, щоб купити електровелосипед. Як вам зорієнтуватися у технічному плані, у плані того, скільки ви зможете проїхати, з чого складається електровелик, які бувають акумуляторні батареї, як їх заряджати і все, що вам потрібно знати про електровелосипед, а також чи потрібний він вам чи ні. І в кінці відео буде порівняння з пробігом на мотоциклі ІЖ. Яка різниця по кілометражу, по розходах, чи вигідний велик, чи ні. Самий простий варіант по ціні і якості буде такий. На звичайний велосипед, як на дорожній одношвидкісний, так і на спортивний, як на його кажуть, багатошвидкісний, можна поставити електрокомплект. Тобто ви замовляєте десь на сайті електрокомплект в цілому, який складається з мотор колеса, яке може бути заспецьоване в будь-який обід, який ви захочете. Далі блок управління мотором, тобто контролер. Далі ручка газу або курок газу. І акумуляторна батарея. Вмісті з кабелями, проводами за якусь годину часу ви ставите це все діло на свій велосипед, і у вас вже виходить електровелосипед. Дуже просто і саме найдешевше, іменно такий варіант. Плюс цього варіанту той, що ви можете вибрати електромотор у колесо відповідної сили, відповідної мощності, будемо так казати, яку ви захочете чи яка вам потрібна. Також ви можете вибрати ємність батареї, яка вам потрібна. Нюанси по електродвигунах. Є двигуни прямоприводні, є двигуни редукторні. Чим вони відрізняються?
Прямопривідний двигун, в його нема ніяких шестерень, крутілок, фурфілок, нічого ні за що не зачіпається, він просто крутиться на двох підшипниках і все, тобто там ламатися нічому. Редукторний двигун має обгонну муфту, в його гарний накат, тобто ви просто можете їхати на педалях і він не буде чинити спротив вашому рухові. І в йому також є планетарна шестерня, одна велика металева, і є три шестерні пластикових на підшипниках. Тобто там крутиться, там мажеться, на його треба дивитись, його треба обслуговувати. Ще різниця. Прямопривідний двигун, наприклад, 500 ватний прямопривідний, 500 ватний редукторний. 500 ватний прямопривідний буде слабіше розганятися, тобто він слабший на розгон, на ривок. Зате він буде трошки швидше їхати. І коли закінчиться заряд батареї, ви будете крутити, він буде сопротивлятися вашому рухові, так як у його є постійно задіяні неодімові магніти, тобто в його нема накату. Редукторний мотор 500 ватний, він буде за що того, що є редукція, тобто не один к одному, а один до скількохось він крутиться, йому легше розганятися, але він матиме меншу швидкість. Зате в йому ще стоїть обгонна муфта, і коли у вас закінчиться заряд батареї, ви будете їхати на педалях, як просто на велосипеді. Нюанси про передній і задній привід. Значить, розпочнемо з того, що якщо у вас простий одношвидкісний дорожній велосипед, тоді вам, щоб зробити дешевше покупку електрокомплекта, треба замовляти переднє електроколесо. Ви його поставите на електровелосипед, ой, на свій велосипед, і у вас залишаться звичайні тормоза, ті, що й були на задньому колесі. Якщо у вас на велосипеді стоять дискові гальма або ж вібрейки, тоді вам немає різниці, який заказувати електрокомплект, задній чи передній. Далі, нюанси по управлінню. Коли у вас ведуче заднє колесо, ви без проблем їздите, вам перестраюватися ні до чого привикати не потрібно, тобто ви їздите так, як і їздите. З переднім приводом прийдеться трошечки привикати, особливо взимку. Вам потрібна буде ще одна точка опори, коли воно буксує, щоб воно з-під вас не тікало і не падало. І якось так. Акумуляторна батарея. Акумуляторні батареї відрізняються по вольтажу і по ємності. Також вони відрізняються способом їх виготовлення, тобто вони можуть бути прості, дешевші, виконані у форм-факторі пластмасова коробочка, будемо казати так, обтянута термоусадкою. Або ж вони можуть бути у корпусі. Нюанси. Якщо батарея в корпусі, вона бистро і легко, швидко і легко знімається. Тобто ви ключик повернули, батарею зняли. Не треба нічого розстібати, застібати, відкручувати, розкручувати. Ви її зняли і взяли робити, що вам з нею потрібно зробити. Якщо батарея просто в форм-факторі, коробочка обтянута термоусадкою, вам потрібно для цієї батареї якийсь або ящик, або ж сумку. Сумки бувають як на раму, так на руль, так і під сідло, так і на багажник. В сумки дешевше, але довше. Тобто вам треба відкрити сумку, достати батарею, роз'єднати провода і тоді вже робити з батареєю те, що вам потрібно. Далі, для чого вам потрібно знімати батарею? Є нюанс такий, що якщо у вас літій-іонна батарея, вона може експлуатуватися при любих температурах, хоч мінус, хоч плюс. Але дуже важливо, запам'ятайте, заряджати літій-іонну батарею можна тільки при температурі батареї, також навколишнього середовища, якщо вона не менше плюс 10 градусів. Якщо температура навколишнього середовища і батареї менше плюс 10, заряджати не можна, так як батарея почне втрачати свою ємність. Грубо говоря, почне потихеньку ламатися. Якось так. Як приблизно розрахувати пробіг свого електровелосипеда? Тобто ви купляєте електровелік, ви не знаєте, скільки він на самім ділі може проїхати. І вам продавани, не всі продавани, є і продавці, але ж переважна більшість продаванів буде розказувати, що на цьому комплекті, чи на цій батареї, чи на цьому електровелосипеді ви проїдете там 50 кілометрів без педалів. А ви зможете самі порахувати, скільки ви приблизно ж можете проїхати. Я вам надам такий приклад. На прикладі свого електрокомплекта. В мене мотор колесо 36 вольт 500 Вт. Акумуляторна батарея 36 вольт 15 ампер годин. Значить, є дуже проста формула, по якій ви зможете вирахувати пробіг батареї на тому чи іншому акумуляторі. Ви берете вольтаж акумулятора, тобто в мене 36 вольт, множите його на 15 ампер годин. У вас виходить цифра 540. 540 – це цифра називається ватт-години. Далі ці 540 ватт-годин ви розділяєте на 15. Число 15 – це ватт-години, які використовує 500 ваттний двигун на 1 кілометр пробігу. І у вас вийде 36 кілометрів. Тобто, в принципі, в мене на повністю зарядженій батареї при ідеальних умовах їзди я без допомоги педалів проїжджаю приблизно до 40 кілометрів. Тобто, якщо у вас якомога більша батарея по ємності ампер-годинах, відповідно, ваш пробіг буде набагато більший. Далі, чому я ділив на 15? Приблизно 500 ваттний мотор в середньому використовує на 1 км пробігу 15 Вт годин. Слабіші моторчики використовують менше, сильніші моторчики використовують більше. Тобто ви тепер приблизно знаєте, як порахувати свій пробіг на одному заряді акумулятора. Для прикладу, по кількості зарядів-розрядів за один рік візьмемо, наприклад, мій варіант. Я їжджу на роботу щодня, окрім суботи-неділі і окрім відпустки.
Тобто за рік я приблизно заряджаю електровелосипед, тобто акумулятор, трошки менше 100 раз. І я вам зроблю фото і вкину. Покажу, скільки разів зарядив за 2 роки і 4 місяці. Це 200 разів. Ну, можливо, я десь чогось разок не записав. Хай буде там 210 разів. Це за 2 роки. Тобто орієнтовно це нормальний пробіг. І проїжджаю я кожного дня 16 з хвостиком кілометрів на роботу і назад. Тобто 8 кілометрів 300 метрів до роботи. Окрім того, я ще на вихідних катаюся, окрім того, я ще на район катаюся, і окрім того, я ще і в відпустці катаюся. В общем, я постійно їжджу велосипедом. Думайте самі. Вам казатимуть, тут є пас-система, вона дуже хороша, вона настраюється. Не вірте, вона, можливо, настраюється на старих дешевих, на ранніх версіях нічого там не настраювалося. В общем так, скажу простими словами, пас-система вам не потрібна. Чому? Вона не дуже сильно допомагає, так як вам би хотілося цього. Ви два рази прокрутили педалі, тоді підхвачує моторчик. Моторчик підхвачує на ту силу, на яку ви його запрограмували. Щоб його запрограмувати, вам потрібен дисплей. Дисплей – це ще мінімум 1500 гривень. Вам воно треба, вам воно не треба. Це раз. По-друге, коли ви случайно крутнули велосипеда, на його ще не сіли, крутнули педалі, а на його ще не сіли. І він починає з-під вас стартувати. Я думаю, це буде неприємне відчуття. Далі. Ще один нюанс. Коли ви крутите педалі, пас-система держить оберти двигуна такі, щоб ви педалі просто крутили. Тобто ви їдете на моторі, хоча при цьому крутите педалі. І не допомагаєте мотору. На ручки газа, коли ви трошки допомагаєте мотором педалям або педалями мотору, буде економніше. І ще одне.
Коли ви їдете з допомогою пас-системи, крутите педалі і вам потрібно різко зупинитися, ви перестаєте крутити педалі, а мотор виключається аж через 2 секунди. Тобто вам, щоб миттєво виключити мотор і затормозити, потрібно ще замовляти окремо ручки тормозів з датчиками відключення мотора. Воно вам треба? Не треба. Ви запитаєте, а чому ти не сказав про свинцово-кислотні AGM батареї? Я їх не розглядаю як варіант для постановки на електровелосипед, так як вони мають вагу один 12-вольтовий акумулятор, який матиме, наприклад, 20 ампер годин, він матиме вагу приблизно 6 кг. Вам треба набрати 36 вольт, це хоча б 3 таких акумулятори. Порахуйте, яка буде вага. А 36 вольт 15 ампер годин літій-іонного акумулятора, він має вагу 1,5 кг. От вам і вся різниця. Ну, є нюанс. Зимою свинцево-кислотний акумулятор не потрібно ховати в тепле приміщення, щось із ним іще робити для того, щоб його заряджати. Тобто мороз не мороз, ви поставили його на зарядку і забули. Як я заряджаю свій літій-іонний акумулятор? Є зарядний пристрій, який вставляється в розетку, потім вставляється в батарею, в роз'єм батареї. Заряджати потрібно, ну, як каже вам той, хто продає, там 6-8 годин, наприклад. І для того, щоб він повністю зарядився, вам можна ще залишити годинки на 2. У ці 2 годинки буде активно працювати БМС-плата, яка встроєна в акумуляторну батарею. Вона буде підзаряджати слабіше заряджені ячеєчки, тобто балансувати вашу батарею. Перезарядить ви його не перезарядите, так як є дві ступені захисту. Одна ступінь захисту стоїть в зарядному пристрої, він вам не дасть перезарядити батарею. І далі слідуючий ступень захисту – це БМС-плата, яка встроєна в акумуляторній батареї. Вона також не дасть вам перезарядити батарею. Якось так.
Чи потрібен вам електровелосипед? Ну, питання, звісно, риторичне. Кожний думає по-своєму, я скажу по-своєму. І якщо ви будете ним користуватися постійно, так як я, наприклад, їздити на роботу, то вам електровелосипед потрібний, нужний, корисний. Якщо ви виїдете ним раз у тиждень в магазин з'їздите, то, в принципі, я не знаю, хочете потратити гроші, вам також буде електровелосипед корисний. Далі, ну, приведу ще такий приклад у порівнянні з тим, якби я їздив оці 2 роки і 4 місяці на мотоциклі ІЖ. За 2 роки і 4 місяці я наїздив на електровелосипеді 12 тисяч кілометрів. Далі, щоб купити і наїздити 12 тисяч кілометрів на електровеліку, я потратив 15 тисяч, стояв сам електрокомплект. 7 тисяч я потратив, купив ще один вмісто старого новий велосипед. Далі одна зарядка мого акумулятора приблизно використовує 1 кВт енергії. 200 зарядів 20 кВт. Ітого 24 тисячі плюс 600, в общем, грубо говоря, 25 тисяч гривень. Далі. Якби я наїздив на мотоциклі ІЖ Планета 12 тисяч кілометрів, я потратив би 600 літрів бензину, а в перерахунку на гроші це 30 тисяч гривень тільки на бензин. 30 тисяч гривень тільки на бензин. А кроме бензину за 2 роки і 4 місяці я ще купляв би масло, я ще купляв би покришки, я ще купляв би зірочку, одну зірочку, другу і цеп по-любому, тому що на 12 тисяч ніякий цеп не виходить, сучасний, той, що китайці продають. Плюс, по-любому, щось би, можливо, поламалось, тому що 12 тисяч для їжака це багатенько. Тим більше він уже в мене старенький, капремонт йому зроблений це років 12 назад, напевно. От вам і рахуйте, в чому різниця між електровелосипедом і бензиновим транспортом. Якось так. Дякую всім за перегляди. На все добре. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.